Я не знаю, як я буду повертатися до роботи. У мене тут фарш на котлеточки. Ну, скажіть оце йому щось. <laughs> Йому так удобно. Кетчуп, соус. Гляньте, осьотру запік.
А на польському каналі показує чи ні?
Ну, я в шокі, конечно. Всім привіт! Новий влог. Я їду по справах. Є в мене деякі справи, які треба зробити. Зараз, до речі, пів дев'ятого. Я недавно тільки прокинулася, брехати не буду. <laughs> Ой, таке воно життя на лікарняному. Я навіть е, не чую, ну, коли будильник грає, коли Коля встає. Ну, коли він приходить забирати Баді, я чую, бо Баді огризається, йому не подобається, він гиркає, бо він лежить за мною під ковдрою, а Коля його з-під ковдри забирає. От, а так я не чую, <laughs> представте. Сьогодні хочу приготувати щось цікавеньке, смачненьке. До речі, вчора ввечері лікоть розболівся дуже сильно мені. Знову я йодом мастила. Та, блін, взагалі не розумію, чого він боліє. <laughs> От чого він починає боліти, не знаю. Напевно, мені треба ще раз до лікаря. Ну, все, діла свої я вже зробила. Я в центрі, до речі. Їду додому. Сьогодні, до речі, двадцять п'яте число. І це означає, що у Артема Кіріченка, у сина Марини і Андрія, сьогодні день народження. Якщо я не помиляюсь, йому сьогодні одинадцять років. І, блін, в його одинадцять років я рахую, що самий ідеальний день народження. <laughs> Бо він не вдома, він не традиційний, він у відпустці. Коли вони прилетять, я вам розкажу, де вони були і їхні враження. Я думаю, що ми, буде, ми будемо в гостях, я підзнімлю. <laughs> Поки не хочу нічого говорити, бо то не наша відпустка. <laughs> От. Повертаюся додому. Сьогодні, до речі, у мене теж справи є на шосту годину. На шосту годину маю ще одні справи.
В общем, день в справах, хоч сьогодні. <laughs> Хоч сьогодні якийсь трошечки насиченіший день, чим завжди. Вже такий ранок гарний, осінній, трішечки прохолодно, але я все ще в шортах. Ой, клас. Принесла джем із півниці, огірки і огірки. Потім зайшла в магазин, купила трішки винограду, яйця тридцять штук, фарш, фарш, булочку з чесником, пиво. Зир... Я взагалі-то малася зерушку купили, купити, купила чотири і п'ять. Цибуля і картопля. Все, такі закупи мені вийшли на сорок п'ять злотих. Ну, нарешті. Нарешті. Ні, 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 це ще не кінець. О. Оце вже кінець. Я не можу, ну ковбиться оце по ліжку. Ви бачили? Ну, скажіть оце йому щось. <laughs> Йому так удобно. Удобно тобі так? Да? Бадюня. Жопка, жопка сунеться вниз. Ні? Що я тут готую? У мене тут фарш на котлеточки. Давно вже не готувала. І у мене тут рагу. Картопля, морковка, цибулька, паприка і капуста. Томатна паста і спеції. Займаюся готуванням. Зараз ще хочу дещо приготувати. Спить біля мене. Що там таке? Що? Кого ти там побачив?
Все, все. Все. А! Ну все, хватить вже. Начав гавкать. Тихо, ну все вже, все, все, все. Ну все, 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 все. Та успокойся ти, танцор. Тарарарам. Мені показалося <clears throat> котлет і ай-ай, рагу мало. Тому я вирішила зробити тоненькі блинці. Приготувала. Гляньте, скільки блинців. Котлети вам уже показувала. І рагу. Все дуже смачно пахнить і все дуже смачно виглядає. Я йду монтувати влог, а потім йду з баді гуляти. Ой, щось дуже простенька поза для вас, сер. Ходи, йди.
Що таке?
Все, він знов не радується, він на вулиці не радується тобі.
Він на, на вулиці не радий.
Ні.
Баді, а ти що не зробиш? Йоу, хом'як, іди сюди. Іди сюди, я
Все, потім втік.
Він не, недовольний, бо
Гляньте, що нам Ігор привіз. А ти йому щось дав?
Дві нічого не брав.
Не захотів рибини опять?
Ні, я йому казав, він казав, що його є.
А, я в шоці, гляньте, що тут у нас опять скарб. Це скарб. Ми збираємося в гості. Але я зараз з'їжджу по справах. Це треба трішки підкрутити, я дуже мало. Скільки скарбу. Ку-ку. Ой, це жесть. Зараз скільки там, напевно? Сім, начало восьмого, може пів восьмого. Я вийшла від пульманолога. Тому що е, два роки тому я була у неї, і оце мені треба було через два роки на контрольний візит до неї Бух, сходити. Мені було на шосту, просиділа в черзі півтори години. От такі, от такі лікарі. Півтора часа бррр, очередь.
Хоча время було вставлене. Ну, типу, мені було на шосту. Коля вже в гостях, і я спішу, тому що вони мене вже ждуть. Ще не сідали їсти, я в шоці.
А на якому ти каналі день рождения день народження?
І, і от ти що, що ти тут зробив? Гляньте, осьотру запік.
А на польському каналі якомусь показує чи ні?
Ну, я в шокі, звісно. Ти хазяїн.
На якому? Присаджуйся.
Оце як Марина зустрічає, чоловік теж вміє зустрічати.
Чоловік не вміє, чоловік тільки учиться.
А, понял.
З днем народження сина.
Понял.
І я в шоці. Ого, оце удачно я так зайшла.
Ну, я понял, ага.
Согласний,
Да, да, да.
Да.
Маринин тато там.
Главное, щоб було здоров'я.
Ну да.
Нема палки. Да, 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 да.
Ну да. Ну все, за щастя, за здоров'я.
Давай.
Хай, хай живе здоровенький.
Ох.
Пошло.
Коблево заходить як родное.
Так. А тепер же ж пробуємо рибу, яку Андрій приготував. М-м.
Видно?
М-м.
<laughs>
Та ти що? М-м. М-м. Дуже смачно.
Дідуся, по вчорашньому десять часов конкретного упирання.
Андрій вміє готувати. М.
Ми навіть не, не виходили з лодки.
М.
десять часов. Дві щучки. Одна сантиметрів сорок, друга сантиметрів шістдесят.
Смачно, є?
Угу, вкусно.
Ну, Коля міряв, каже, шістдесят два, ну то.
М, дуже смачно.
Все. Перепробував все, що можна. І воблера, і рапалу я ж собі взяв же ж, і все, і ніяк.
Я не знаю, як я буду повертатися до роботи і вставати рано. Сьогодні знову мене е, розбудила алергія зранку. В принципі, нічого нового, хоча вчора я не пила, е, як ми в гості ходили. Бо я сказала для Андрія, ну, вибачте, але ні, я зараз на таблетках живу. От, хотіла вам розповісти, що мені приписали новий е, балончик від астми. Не той, що був, а цей. І хотіла би вам розповісти, що цей балончик взагалі коштує сто двадцять сім сорок. От, але через те, що мені його виписала пульмонолог, він для мене безкоштовний. Вообще. Ці е, таблетки теж е, від алергії.
Ей, алло, давай, давай, давай. О. Е, коштують е, шістнадцять шістдесят два, а за них я заплатила сім двадцять. От такі діла. І купили ще шампунь від лупи, двадцятку коштує. Так що мала заплатити сто шістдесят чотири нуль п'ять, а заплатила двадцять сім двадцять. Такі діла. Я зараз їду на почту, тому що мені треба проплатити пластик Колі. Ну, за цей пластик заплатити за карту сто злотих. Ніби тут сто злотих, да, сто злотих. І відправити лист цей на Ольштин. Чим я буду займатися? Я малася раніше виїхати, але ну не вдається мені. М-м. Я вже наскільки привикла до цього лінивого життя, не йде. <laughs> Встала, поснідала, прийняла таблетки, полежала, подрімала, подивилася щось. І потім я встаю, пилосошу, там у мене квіти, я квіти обрізаю, баді їсти насипаю, якщо потрібно. Ну, таке, в общем, не дуже суетливе життя. Після обіду, в общем, тільки приходжу до нормального життя. Мама каже, як ти будеш повертатися до роботи? Добре, що після лікарняного у мене два дні, два тижні відпуска ще. Самі цікаво, як я буду повертатися. Не знаю. Буде дуже тяжко, але я думаю, що в мене вийде. Які квіти в магазині. І ось соняшники. Соняшники вообще клас. Ніколи мені Коля не дарував, до речі. Так, виноград по акції, помідори, цибуля. Цибулю возьму. Звісно, що заходила в магазин, купила крилиць, фритки, баді, олія.
Олія. Купила цибулі той, що показувала. Кетчуп, соус і дві пепсі. Одна залишилася в машині. Ну, і це тут з лікарні. Ну і торбу купила ще одну. Скупилася на шістдесят злотих п'ятдесят грош. Купила це по проханню чоловіка, бо так як вони вчора трішечки пили, хоче фриток із соусами шкідливими. І я подумала, що це, ну, прикольна вечеря, <laughs> вже плюс крильця. Я зробила тут філе куряче із цибулькою, і сметаною, і приправами. Буду робити тоненькі блинці з такою начинкою. Тут у мене відварюється одна картоплина і рибка. Я буду обідати. Така вечеря. Яка вечеря? Ну, в принципі, це може бути і за вечерю, але взагалі це обід намічається в три часа. Рибка. Я її витягнула з тої олії і просто полила уксусом. От. І, можливо, огірка захочеться, а можливо і ні, бо з уксусом. Рибка. <laughs> Дивіться, як ми його ігноримо, а він що з нами робить. <laughs> Ну все, баді. І зараз полетиш з ліжка. Хух, слава Богу, що ти там відволікся? Хух, ну, от дивиш, тобі ж добре стоїть кісточкою, що ти нас трогаєш? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Біля мамки ковбиться.